Дивіться, ну, магія добра, вона така, вона не завершується, тому що є у нас купа партнерів, які або зайняті тим, що допомагають комусь, або творять, або роблять якісь інші важливі речі. І у нас не вистачає часу навіть, щоб зустрітися. Але сьогодні, на щастя, вони з нами. Тому є подяки ще минулого року, є подяки цього року, але ж все за те, що вони роблять гарні справи. Дайте, будь ласка, Жень. Я буду давати подяку, коротко розкажу за цю людину, оскільки хотіли, щоб і ви знали її ближче. Значить, людина, яка дуже хотіла і забрала єврейську книгу. Да, це мій друг Коля. З Колею я знайомий ще з 2014 року. Працювали в різних сферах. Зараз конкретно ми в Борщівській громаді допомагали діткам. Подяка від міського голови за те, що допомагаєш, не забуваєш і підтримуєш наших дітей. Співзасновник нашого фонду, друг, якого знаю, напевно, ще давніше, Вова Ваксер і компанія «Перший канцелярський», яка з перших днів війни надає канцелярію для дітей з різних регіонів і в особо крупних. І я ж Вові віддаю канцтрейду, який прийшов, тому що йому подобається, як допомагає Вова, це гарно, класно і видно тих дітей, кому ми допомагаємо. Вова, дякую тобі і дякую за те, що приводиш друзів, які також допомагають людям. Значить, наш товариш і генеральний партнер нашого заходу, компанія «Стратег», це місто Одеса, найбільший виробник ігор. До речі, компанія, яка на проект «Магія добра» надала нам 812 ігор для діток. Ми їх роздали. Це ще одна... Я одну подяку вже відправив, а подяку від міського голови не встиг. Думаю, заберу з собою.
Дякую.
От, вона йде до вас. Ще 75 дітей ми встигли в цьому році.
Ми зараз плануємо багато передати вам.
Поздоровити. Те, що ми плануємо, це все супер. От, але ми вдячні за все те, що ви вже зробили. Дякую вам.
Дякую. Дякую вам велике, що робите добру справу і долучаєте таких добрих людей, яким разом з ними добре йти вперед.
Ну, бачите, прислів'я працює. Разом ми сильніші.
А так і є, так і є.
Разом і ми переможемо.
Так.
Дякую вам.
Всім гарного вечора. Дякую.
Дякую вам. Наш друг Ігор Корж і фонд «Мистецька ініціатива». Ігор Миколайович, бачите, яка цікава людина. Він в Берлін з'їздив. Крутий проект, ну, як на мене, про Малевича під час Мюнхенської безпекової конференції показав. Рейтинг України поставив куди треба. Це по-перше. По-друге, вивіска, представте, Мюнхенська конференція висить, Малевич – це Україна. І про це мають знати всі. А з фондом «Мистецька ініціатива» ми на постійній основі допомагаємо Охматдиту. Ми долучилися до таких проєктів, ну, десь від повномасштабного, але Ігор Миколайович допомагає вже 11 років. Да, це людина, яка зібрала кошти і зробила повну реконструкцію укриття для дітей. І, на жаль, воно знадобилося, коли Охматдит обстрілювали, але, на щастя, що воно таки є нормальне, якісне і сучасне. Подяки.
Дуже дякую, дуже дякую тобі, дуже дякую вашому фонду, Валерії. Ви дуже круті, і для мене честь бути вашим другом, вашим партнером.
Дякую вам. Дякую. Ну і я тепер не знаю, хто замінить пана Олега. <laughs> Тут така історія. Женя, може, заміниш? Заміниш Олега? Жовтень місяць 24-го року. Пан Олег каже, треба мутити двіжуху. Треба об'єднувати фонди, щоб робили один якісний, гарний проект. Суботні зуми, годинні телефонні розмови, під'єднання фондів, наполегливість і бажання зробити щось якісне і правильне для наших дітей породило те, що 22 фонди стартували в проєкті «Магія добра». Благодійний фонд «Eneida» об'єднав ці зусилля, надав ресурси, щоб всі діти не тільки отримували солодкі подарунки, а ще були проведені для них казкові заходи. Вони проходили від 6 грудня і до аж Нового року, а деякі навіть перенесли його і на початок цього року. І загалом, якщо наша доля в цьому проєкті була на 396 дітей, а загалом це було майже 5 тисяч дітей. Це лише за місяць. І будучи в цьому процесі, ти розумієш, ого, 5 тисяч дітей за скільки? Ну, менше як за місяць. Це, ну, якби як феноменально, але це зовсім непроста історія, тому що діти малювали малюнки, розказували про свої мрії. Потім це все запаковувалось, їхало до Лондона, Ірландії, Німеччини, робились такі ж самі заходи, і ми були зайняті цим сьогоднішнім заходом і ще фізично не встигли відповіді нашим дітям від дітей з Лондона передати. І це реально круті емоції дитинства, коли ти в якомусь проєкті і тобі реально приходить відповідь. Ну, це реально є магія добра. Те ж саме, що компанія «Стратег», я просто подарував малюнок, а вони відіслали подарунок і особистий лист дитині. Це якісно новий підхід до благодійності, який не просто допомагає дитині, а він працює таким чином, щоб дитина менше думала про війну, а більше про дитинство. Ця подяка без цих слів була би просто чимось на стіні, можливо. Але хочу сказати, що Eneida для нас особисто робить мега великий вклад, тому що окрім допомоги дітям, це ще робота 4 населених пунктів, які на постійній основі отримують допомогу. І їх діти, і їхні сім'ї. Дякую вам, Олегу, за підтримку, за велику довіру, яку ви виказали 2 роки назад, коли ми особисто не знали один одного, але були такі фрази: де знаходиться той гадяч? Та взагалі, що таке бар, що таке, де він знаходиться, ну, чи там взагалі є люди, кому треба допомогти. Але пан Олег повірив, подивився, зрозумів, допомагати є кому. І включився в ці процеси, і масштабує, контролює, і маю надію, що ці та інші проекти вони будуть видозмінюватись, продовжуватись, і ми також чимось будемо допомагати фонду. Дякую вам.
Я ще хочу сказати пару слів. Кожен з нас може бути Святим Миколаєм. Кожен з нас може робити для дітей, які проживають поруч з нами, казку. Кожен з нас може брати приклад з тих, хто робить занадто багато зусиль для того, щоб побудувати іншу країну, побудувати світлу Україну, для того, щоб передати нашим дітям саме цінне, що є у нас в серці – тепло, любов. І мені приємно, що на моєму шляху з'являються люди, такі як Артем, і ще багато-багато людей, бо з такими людьми можна переходити на зовсім інший виток розвитку, на зовсім інший об'єм допомоги і покращувати це життя. Дякую.
Тут мені підказують, що має бути ще одна подяка, але я скажу це на словах і тоді перейдемо. Уже поїхала людина, все. Там за столом є людина, яка теж хотіла купити мрію. Його звати Німат. У нього велика компанія, називається Nazari Toys. Я ніколи не бачив, поки Вова мені не показав. Але представте, 22-й рік, і у нас нема. 22-й рік, і у нас дуже багато саме речей, ну, от, які ми надаємо дітям, вони всі йдуть, ну, як знаєте, як секонд-хенд. І Європа, вона така, вона помогла, чим могла. Але ми ж всі хочемо для наших дітей найкращого, щоб воно було нове, гарне і так далі. І саме Німат перший надав нам новий одяг, нові колготи, нові речі, які ми роздавали дітям, нові куртки були. Також допомагає канцелярія, допомагає через Вову нам, навпаки, Вова допомагає йому через нас. І це нормально, коли в благодійності ми можемо бути один одному корисні. І те ж саме, якщо брати по кількість, щоб розуміти, 4200 пар колгот ми видаємо до сих пір. Тільки через те, що реально ми їх передаємо тим дітям, з якими ми працюємо, і ми розуміємо, що є потреба. Дякую вам, Німат, за те, що ви є, і за те, що також довіряєте фонду, допомагаєте Україні.
Перепрошую, да, мене звати Володимир, я співзасновник фонду. Ну, він дуже скромний, але скажу так. Коли це все почалось, і я до нього приїхав, тільки відійшли війська, я був в ТРО під Броварами, і кажу, там потрібно допомогти. І людина сказала так, ну, ще був ще один дружній фонд, він дуже великий, він американський, «Разом для України» називається. Людина сказала, що я готовий дати одягу дитячого до 100 тисяч доларів. Я не рахував, скільки він передав нам, скільки він передав фонду «Разом для України» і так далі, але людина, ну, просто передала і забула про все. Я дуже вдячний, що ми знайшли час через 3 роки. Да, ми передавали якісь подяки, передавали там, ну, привітання, відзнаки, але дуже вдячний, що він тут зараз і що особисто можна його за це просто відблагодарити. Дуже тобі вдячний, Німа, друже. Слава Україні!
Минулий аукціон нам допомогли зробити на корпоративі Ілюхіної. Аліна. Аліна Ілюхіна. Ілюхіна! Говорю, минулий аукціон нам Аліна допомогла зробити. Ми допомогли всім тим дітям, там, де ми відмічали Марію, Аліну. Це бачили її підписники, і ті люди, які допомагали. В проєкті «Магія добра» був ще один така рубрика, як конкурс від Санти. Один із гостей сьогоднішніх, це, до речі, був наш Санта. Він актор кіно і телебачення. І завдяки підтримці Аліни ми допомогли ще близько 238 дітей, але це було не просто як ми дамо дітям якусь допомогу, а діти записували відео, вони писали про свої мрії і конкретно, що вони бажають. От, ми заїхали в магазин і купили те, що вони бажають. Це в дитинстві дуже важливо, тому що не всі речі батьки можуть купити або хочуть купити. І ці емоції дитинства треба проживати. Я хочу подякувати Аліні, те, що нам допомогла втілювати дитячі мрії. Що магія добра продовжилась, і я маю надію, буде продовжуватися в цьому році з новими силами, новими друзями, які б за кожним столом, заходом чи якоюсь подією вони підсилювали кожного з нас. І Аліна, коли до нас приїхала до офісу, каже: ого, мені от ця штука нравиться, давайте я її заберу. Я говорю, добре, віддаю. Тому виконую обіцянку.
Все буде Україна! Написано на тубусі із зображенням нашого головнокомандувача верховного, так? Ну що, декілька слів хочеться і від вас почути.
Добре, почуєте. В першу чергу мені дуже, навіть так скажу, бере величезна гордість, що я знаходжусь тут серед таких людей. І взагалі дякую тобі величезне, що ти зробив не тільки акцент на мені. По-перше, дякую, що я її забрала, тому що коли я зайшла в офіс, я така, вона має бути в мене. Я намагаюся завжди скажу своїми словами, я намагаюся завжди допомагати, не дивлячись на те, що я знімаю гумористичний контент. Можливо, я не несу маси таку величезну, там, як інфлюенсери якісь чи так далі. Я звичайний блогер, я гумористка, я люблю веселі відео і я намагаюсь допомагати і роблю все, що в моїх силах. До речі, сьогодні зустріла людину тут на заході, коли я була, напевно, це вже десь 2 роки тому, в Берліні, коли так вийшло, що я до повномасштабки там була. І все одно сьогодні зустріла людину, якій я допомагала, конкретно його другу, який був дуже сильно поранений. Ми зібрали якусь суму, і це був один із моїх перших, ну, одна із моєї першої там допомоги, я не знаю, як вам пояснити. Тому я тобі дуже вдячна. <laughs> Це круто. <laughs> Дякую тобі величезне.